Другий, скажімо, елемент, про який хотілося б поговорити, це омега три. Ефективна омега три для молодості нашої шкіри. І дійсно були доведені дослідження, в яких були, скажімо, спостереження і факти того, що регулярне вживання омега три покращують якість шкіри, зменшують втрату вологи шкірою, підвищують еластичність, а зменшують негативний вплив запальних інтерлейкінів, які негативним чином впливають на шкіру. Тому, але все ж таки також немає довгострокових досліджень, тобто немає літератури на тему того, якщо вживати декілька років, чи зменшується цей позитивний вплив, якщо люди за цей період також старішують і негативні фактори на них впливають, чи буде це також мати позитивний ефект? Відповіді на це питання також немає. Також немає досліджень, якщо а, пацієнти мають шкідливі звички, чи буде позитивний ефект від омега три на організм і на шкіру, чи все-таки шкідливі звички, надзвичайне випромінення сонця, ультрафіолетового спектру будуть негативно все-таки, скажімо, домінувати над позитивним ефектом омега три.